У вас немає відчуття, що деякі громадяни України бояться мирного стану? Немає? А в мене є. Я читаю коментарі, які йдуть під постами Трампа, або в наших засобах масової інформації, або у мене в телеграм-каналі, до речі, хто не підписаний, переходимо, шапка профілю. І ось інколи я бачу, що громадяни чи то бояться миру, чи то не знають, що буде. Я не вірю в те, що вони просто не вірять, що мир можливий. Деякі громадяни не хочуть. Не хочуть, щоб був мир. Це моя точка зору. Багато навчились жити у війні, і багато громадян, на мою думку, пристосувались до ось того стану, який є нині. Причин не будемо описувати. І чому у них так, теж не будемо. Частина з цих громадян заброньовані, частина мають відстрочку, частина, можливо, десь і прилаштовані, де ти не воюєш на передовій. Частина громадян значно збагатились під час війни. І вони будуть намагатись робити все, щоб захейтити будь-які ідеї зупинки цього жаху. Бо для багатьох закінчиться багато що. Закінчиться хайп, закінчаться інформаційні приводи, закінчиться увага громадян до всього, що пов'язане з мобілізацією, з ВЛК, ТЦК, з новими правилами і так далі. Громадяни почнуть займатися просто звичайним життям і просто звичайними турботами. Багато втратить донати безкінечні і незрозуміло часто куди спрямовані. У вас немає відчуття, що є громадяни, які проти закінчення війни? Я за. Я за, щоб війна закінчилась. Я за те, щоб ми шукали способи повернути всі наші території. Вони завжди, вони повернуться. Цьому є всі історичні підстави. І це можна зробити. Мене лякає суспільство. Суспільство, яке призвичаїлось до війни. Адже ті, хто не постраждав, вони знайшли себе в тих реаліях, в яких є. І багатьом, багатьом комфортно. І проблема в тому, що це соціальна меншість. Але ця соціальна меншість буде активно захищати той стан, який є. Не ведіться на це. Не ведіться на хейт всіх, хто говорить про мир, про зупинку бойових дій. Не ведіться. Можливо, ви просто є жертвами маніпуляцій тих, кому війна принесла багато чого.